Сьогодні поговоримо про те, з якою сумою можна ввійти в квітковий бізнес. То над цим треба спочатку гарно подумати. На нашій першій локації ми не вийшли в ноль. Якщо ви відкриваєте перший магазин, треба шукати приміщення вже з готовим ремонтом. Там націнка в магазині в квітковому від ікс два до ікс тридцять шість. Вам треба відкрити свій ФОП і обов'язково налагодити всі документи та прилади. Дуже дорого і боляче. Не розраховуйте, що цей бізнес піде. У всіх розходяться думки, скільки ж коштує відкрити квітковий бізнес. Давайте у сьогоднішньому відео розберемо, яка вартість та поріг входу в квіти.
Які перші витрати і на що вони мають іти?
Почнемо з першочергових витрат. Перше, на що треба звернути увагу, це вартість оренди приміщення. Якщо ви відкриваєте свій перший магазин, то я дуже рекомендую вам не переходити межу десяти тисяч гривень, тому що це ті кошти, котрі ви завжди зможете покрити у разі, якщо бізнес з першого місяця не почне бути прибутковим.
На ремонт обладнання потрібно закладати кошти?
На ремонт обладнання, звісно, я би радив на першому етапі шукати саме приміщення з ремонтом, щоб ви не витрачали кошти на стіни, на підлогу, на стелю і так далі. Тобто треба шукати приміщення вже з готовим ремонтом, яке більш-менш підійде під ваш запит.
Що має бути в квітковому магазині саме найнеобхідніше?
Якщо вам вдалося знайти приміщення з ремонтом, то перше і найголовніше, що має бути для квіткового бізнесу, наявність каналізації, наявність води і нормальної потужності по електроенергії з запасом на холодильне обладнання. Ну, по електроенергії запас має бути в залежності від розміру холодильника. Якщо ви плануєте все ж таки відкривати бізнес правильно і встановлювати нормальний холодильник, цей запас має бути хоча б в районі три-п'ять кіловат.
А якщо, наприклад, немає холодильнику, може бути такий варіант?
Цей варіант буде більш бюджетний, але я дуже не рекомендую відкривати магазин, де ви не плануєте встановлювати професійний холодильник для квітів, тому що для вас це буде дуже збитково в плані е, списання квітів, е, і ваші потенційні робітники будуть працювати в некомфортних для них умовах. Тому що ви будете вимушені встановити кондиціонер, а кондиціонер звичайний, він не може дати потрібної температури для квітки, а саме чотири-шість градусів тепла. Кондиціонер може вам зробити мінімально це шістнадцять градусів Цельсія, а це для квітів все одно є дуже велика температура, а для флориста, коли влітку на вулиці спекотно, це буде дуже холодно. Тобто люди, люди почнуть у вас хворіти, І просто не будуть бажати працювати в вашому квітковому магазині. Я можу розповісти, скільки коштував нам холодильник на нашій першій локації. Ми не йшли в великі бюджети, ми не розпилювались на це, ми намагалися зробити все найменшими витратами. Да? Ми знайшли на Оликсі звичайну холодильну камеру, котра колись стояла на квітковому магазині і вже була демонтована. Знайшли людей, спеціалістів, котрі зможуть нам її встановити, вони нам її змонтували. Холодильне обладнання теж було вже в комплекті, це дуже зекономило нам кошти. Ми знайшли людей, котрі окремо змонтували нам холодильне обладнання. Цей холодильник нам вийшов порядка шістдесяти-сімдесяти тисяч гривень. Це з урахуванням того, що він був вже в використанні. Ми його привели до ладу, ми його пофарбували, відчистили, замінили один склопакет, так як він був розбитий, і, в принципі, з цього стартанули. Розміром він був, якщо я не помиляюсь, два на півтора, тобто всього лиш три квадратних метри. Вартість з роботою десь в порядка вісімдесяти тисяч гривень. Ну, це десь дві тисячі доларів став нам саме холодильник, але це було основне і саме затратне під час відкриття нашої першої локації.
Які наступні витрати потрібно враховувати? Перші закупки товару, наприклад, може.
Треба розраховувати правильно свій час в тому плані, що у вас, коли ви зайшли в орендне приміщення, надаються якісь певні орендні канікули. Є е, орендодавці, котрі взагалі не розглядають орендних канікул, і кожен день ви заходите в мінус. Ваша задача якомога швидше відкрити точку, щоб вона вже почала продавати квіти і приносити вам е, кошти, відбивати цю оренду. Ми діяли таким чином. На моменті, коли ми вже знайшли холодильник, нам його встановили, ми вже розпланували, що, як, де ми бачимо. Коли у нас був вже спланований холодильник, вже люди зайшли монтувати холодильник, у нас в цей же момент вже приїхали заздалегідь замовлені меблі. Перед цим ми пофарбували повністю, стали з дружиною самотужки стіни. Якби приміщення було вже з ремонтом, тобто не цегляні стіни, да, вже була якби штукатурка, пофарбовані стіни. Ми їх перефарбували в свій колір, додали деякого декорчику і, в принципі, ми відкрили свою першу локацію десь за два тижні. А орендні канікули у нас були місяць. Це була заздалегідь домовленість. Тому чим менший відрізок у вас займе відкриття магазину, тим ліпше. Треба робити все паралельно, для того, щоб як мінімум стартанути ще до закінчення орендних канікул.
Що далі замовляли?
Що необхідно для, взагалі для бізнесу? Обов'язково холодильник, ресепшн для флористів. Він має бути певної висоти. Тобто ми аналізували, ми спитали у людей, якої висоти у них столи для роботи, щоб флорист міг комфортно працювати, а не там нагинатися до столу, який там заввишки сімдесят сантиметрів, тому що флористи зазвичай працюють же ж стоячи. Тобто, щоб їм було комфортно. Зробити гарне освітлення, як в холодильнику, так і над столом основним, тому що вам треба буде все одно робити букети, фотографії, постити це в Інстаграм, відправляти клієнтам перед відправкою і так далі. Освітлення має бути гарне.
Продумати якесь місце для зберігання рулонної продукції. В нашому випадку це був зроблений ось такий під саму стелю стілаж, в котрому були ось такі от перемички, туди рулон вставляється і ним зручно користуватися. Тобто людина відтягнула, відрізала і все, і пакує. Обов'язково до витратної частини слід віднести це термінал, з яким ви будете працювати, тобто планшет або смарт-каса, принтер чеків фіскальних, так як ми будемо видавати фіскальні чеки клієнтам, замовити завчасно термінал Приватбанку, так як це теж є дуже багато нюансів з цим, його не можуть вам приїхати встановити до моменту, поки немає вивіски в магазині. Тобто, щоб вони сфотографували, що це дійсно бізнес, він працює, і встановили вам даний прилад. Вивіски дуже багато витрачають часу, забирають. Також їх треба завчасно замовляти. Якщо ви відкриваєте перший магазин, моя порада не користуватися звичайними слоганами, там квіти. Треба одразу працювати над створенням власного логотипа, власного бренду, над його цінностями, які він буде нести меседж вашим потенційним клієнтам. Це все дуже важливо. Тобто над цим треба спочатку гарно подумати, а бажано навіть до моменту знаходження приміщення це все зробити, такі всі стратегічні плани, такі як там розробка логотипу, там свою стратегію якусь і так далі. І тоді тільки вже шукати приміщення і заходити в нього, щоб потім мінімізувати час на відкриття.
Скільки ви витратили на відкриття свого першого магазину, можемо сказати?
Перший наш квітковий магазин нам обійшовся з урахуванням всіх витрат повністю десь порядка шести-семи тисяч доларів. Тобто, якщо б ми не вкладались в холодильник, це зразу мінус дві тисячі доларів, це, умовно кажучи, чотири-п'ять тисяч доларів. Це став би бізнес під ключ з урахуванням оренди перший крайній місяць. У нас оренда там була десять тисяч гривень. Я, до речі, про неї говорив. Це той поріг, з котрого можна заходити. Дуже велика помилка підприємців, коли вони, не знаючи бізнесу, не знаючи ніші, не знаючи, не маючи ніякого досвіду, заходять в дуже велику оренду, котра може там починатися від тисячі до трьох тисяч доларів. Тобто це дуже небезпечно і не варто йти зразу в такі місця, де ця оренда коштує дуже космічно. Якщо ви не маєте якісь додаткових інвестицій зі сторони там свого іншого бізнесу чи заощаджень за якісь певні часи і так далі.
В принципі, реально відкрити свій перший квітковий магазин на п'ять тисяч доларів.
Да, я вважаю, що простенький магазин навіть з якимось вживаним холодильником можна відкрити за п'ять тисяч доларів.
Але треба всі ті аспекти, що ми проговорили, зберегти, якби, і не перевищувати якихось додаткових витрат.
Є якісь, типу, там у тебе кейси знайомі, які от вийшли в ноль там за місяць, наприклад?
Чесно кажучи, об'єктивно, я можу сказати, що на нашій першій локації ми не вийшли в ноль, тому що через рік роботи ми зрозуміли, що у нас вже є досвід, у нас налагоджена система, нам можна масштабуватися, нам можна додавати інші точки. І так як ця точка знаходилася на території маленького Ж К, як ми розповідали в попередніх відео, ми вирішили просто зробити relocate даної точки на прохідне місце, там, де ходить багато людей і більш живий трафік автомобілей. І вже там ця точка була відбита в подальшому. Ні, в квітковому бізнесі за місяць <laughs> вийти в ноль неможливо, та я вважаю, що да і за рік неможливо вийти в ноль. Це ж не зброя, наркотики, торговля людьми. Там немає такої маржинальності. Можливо, хтось думає, живе там рожевими якимись мріями, що це високомаржинальний бізнес. Але я можу сказати відверто, що коли в кінці місяця ти рахуєш, да, там націнка в магазині в квітковому, я знаю, вона на ринку від ікс два до ікс тридцять шість. Тобто, умовно кажучи, ти купляєш за десять гривень, продаєш або за двадцять, або за тридцять шість. Але з вирахуванням всіх витрат, це електроенергія, холодильне обладнання, воно дуже багато споживає, і витрата на холодильник може рівнятися вартості оренди приміщення. Витрата на персонал, зарплати флористів, дуже-дуже багато всіляких різних додаткових витрат, до, докупити якийсь матеріал, докупити обладнання, докупити те і те, і в тебе маржинальність в кінці місяця виходить порядка десяти-п'ятнадцяти відсотків. В принципі, це нормальна маржинальність для будь-якого бізнесу, товарного рітейлу, котра у нас зараз є. Тому немає ніяких заоблачних тут показників по маржинальності. І я думаю, що якщо за чотири-п'ять років ваша точка виходить в ноль, якщо вона одна, то це буде дуже гарний показник.
Є якісь основні правила відкриття першої точки?
До основних правил відкриття першої точки я можу віднести це пошук місця. Це має бути гарне місце в спальному районі, або біля метро, або біля якихось великих Ж К. І звернути увагу обов'язково, що трафік автомобілей це не, не дорівнює гарний трафік пішоходів. Квітковий бізнес, він розрахований в більшості на великий трафік пішоходів. По-друге, обов'язково, коли ви відкриваєте квітковий бізнес, вам треба зареєструвати його в податковій, відкрити свій ФОП і обов'язково налагодити всі документи та прилади. Тобто використовувати програмне забезпечення, П Р Р О, термінал, фіскалізувати накладні, ну, не гратися в ці жарти з державою, тому що це може бути дуже дорого і боляче. В будь-якому бізнесі треба йти в онлайн, тому що якщо вашого бізнесу немає в онлайні, то по суті його взагалі немає. Лише на один офлайн сидіти, склавши ручки і нічого не робити, не розраховуйте, що цей бізнес піде. Тому що ваші конкуренти, котрі можуть бути більш молоді, більш амбітніші, більш розвинені, заберуть у вас всіх пішоходів в тому числі. Тому що зараз люди сидять в телефоні, заходять, роблять замовлення і їм через десять-п'ятнадцять хвилин приносять букет прямо додому. Тобто люди не будуть йти до вас, тому що у вас немає такого явного класного сервісу і вони про- просто вас не побачать.
Ти ще казав, що потрібні знайомства.
Ну, дивіться, знайомства, я би сказав, що тут потрібні не більше не знайомства, а досвід. Якщо ви ніколи не були в квітковій сфері, то я вам не раджу йти зразу в квіти. Вам треба або піти спочатку десь в найману працю, попрацювати помічником флориста, можливо, стати флористом, або десь на гуртову базу зі зрізу квітів, щоб ви зрозуміли, як працювати з квітами, як за ними доглядати, як їх замовляти, познайомилися, можливо, з постачальниками і так далі. І тільки тоді, маючи якісь заощадження, цей досвід уже свій перетворити в бізнес. Інакше можна просто прогоріти. Да? Маючи досвід, умовно кажучи, роботи там п'ятнадцять років перукарем, не треба за останні там заощадження десять тисяч доларів, які вдалося назбирати за п'ять років своєї роботи і праці, йти відкривати шиномонтаж. Треба йти десь в індустрію краси і е, застосовувати свій досвід саме там, де у вас є е, вже якісь е, знання.
Чим ми можемо бути людям корисні?
Якщо ви бажаєте відкрити свій власний е, бізнес, котрий буде пов'язаний з квітами, подарунками, декором і так далі, ви можете звернутися до нашої компанії. Ми можемо забезпечити ваш квітковий бізнес усім необхідним, починаючи від зрізу живих квітів по гуртовим гарним цінам і закінчуючи пакуванням та декором. Навіть якщо у вас стане питання потреби людини, котра змонтує вам холодильник, підбере холодильне обладнання, зробить меблі, ми також можемо поділитися всіми цими контактами. Є вже багато людей, вони всі перевірені, вони можуть це зробити за адекватні кошти, не здерши з вас ікс два, ікс три, як це зараз відбувається на ринку. Тому звертайтеся, пишіть свої запити в коментарі, будемо раді допомогти кожному.